Привіт-привіт! Зараз будемо дивитися термінові новини для вас. Що вам просто необхідно дізнатися, на що звернути увагу і так далі. Нагадую, що це розкид загальний, може резонувати не всім, і це абсолютна норма. Тому беріть для себе те, що відгукується, і для запису на особистий розкид читайте інформацію в описі. Там є телеграм-канал, там де є прайс і послуги, і там зразу видно, куди треба написати. Тож ми починаємо. Для початку давайте подихаємо один з одним, для того, щоб налаштуватися на енергію один одного. Супер! І так, як завжди, для початку сигніфікація, дивимося, в яких ви енергіях. Якщо резонує, значить розкид ваш. Ось, зараз дуже в сімейних енергіях, в енергіях, коли ви відчуваєте щастя і радість від того, що ви робите. Можливо, в якийсь момент був, який вас дуже сильно на щось змотивував, надихнув, і наразі ви якось відчуваєте себе спокійно, добре, в комфорті, якось прагнете своїх мрій. Можливо, тут хтось зараз отримав нарешті тіло своєї мрії, або нарешті хтось отримав якесь здійснення своєї мрії. У вас зараз такий цікавий настрій, так, коли ви хочете просто зберігати свій спокій, насолоджуватися цим життям, коли ви хочете просто плисти по течії, так, і ні про що не думати. Не виключно, що тут зараз у вас якісь можуть бути фінансові проблеми, фінансові негаразди, можливо, в когось немає роботи, або в когось просто не вистачає грошей, там, не знаю, на іпотеку, або ще на щось. Тобто фінансові проблеми бути можуть, але що стосується морального, то морально ви себе відчуваєте добре. Добре, давайте подивимось, що ви ще за людина, саме характеристика ваша як людини, яка. Ну, ви дуже щедра, мудра людина, ви завжди допоможете, підкажете, ви завжди ділитеся своїм досвідом. Для вас це не є чимось таким, що, типу, я собі набуваю, наживаю конкурентів. Ні, ви завжди ведете відкриту комунікацію, ви завжди за те, щоб допомогти комусь, щоб поділитися своїм досвідом. До речі, у вас його дуже багато, так? І в цілому у вас такий сильний характер, ви завжди даєте собі отчот, що ви робите і на що ви робите. Вас захищають, хочу сказати, вищі сили, тобто на вас немає якихось таких нападів, тому що у вас така дуже сильна енергетика. Ви вмієте контролювати не тільки себе, але ще й інших людей. У вас така сильна сексуальна енергія, але це не обов'язково про інтим. А в плані того, що у вас багато сили, енергії, не знаю, тої ж самої мощі, щоб досягати бажаного. Не виключно, що ви овен, так як імператор, четвертий місяць народження, це про овнів. В цілому так, ви амбітна, харизматична людина. Якщо резонує, давайте дивитися в якісь певні термінові моменти, які вам зараз слід дізнатися. Що вам зараз слід дізнатися? Давайте подивимося на ось такій колоді. Що вам зараз слід дізнатися, про що вам зараз слід подумати і на що звернути увагу. І так, на що вам зараз слід звернути увагу в своєму житті?
На вашу стабільність. А точно ви цього хочете? А точно це та мрія, до якої ви прагнете? Точно ви себе не обманюєте? Точно ваші цілі є вашими? Чи те, що ви будували, це якісь ілюзії, і цього взагалі не буває? Можливо, ви живете в ілюзорному світі, де все добре, де все нормально, але, можливо, ви себе не відчуваєте щасливо, чи відчуваєте? Якось робіть більше акцент на тому, що ви зараз відчуваєте, які люди вас оточують, звідки ви взагалі берете енергію, ким ви себе оточуєте, які люди поруч з вами, що вони дійсно від вас хочуть. Тому що карти в цілому випадають дуже хороші, це просто чудові карти. Але, як бачите, слід звернути увагу на саме найближче своє оточення, того що вони можуть не сильно бути з вами чесними, не до кінця бути з вами відкритими, можливо, мати якісь від вас вигоду, так, від спілкування з вами. Тобто зверніть увагу на те, які є люди поруч з вами. Ви відчуваєте себе з ними щасливо, все добре. А от чого вони хочуть від вас? До речі, давайте зараз подивимось, чого люди, які вас оточують, від вас хочуть. Чого люди, які вас оточують, від вас хочуть. Ну, дивіться, по шістці жезлів зразу хочу сказати, що щось точно хочуть, тому що шістка жезлів – це карта переможця, людина, яка щось отримує. І ви знаєте, у вас є якийсь певний досвід, у вас є певні знання, зв'язки, якими ви може і ділитеся просто так, але люди насправді отримують від вас багато-багато інформації. І цю інформацію вони потім використовують в своїх певних цілях. Тобто ви, як людина радушна, яка завжди готова допомогти, ділитися своїми напрацюваннями, своїми знаннями з кимось, так, а ці люди їх використовують вже в певних своїх цілях. Цікава ситуація. Давайте дивитись далі. Що вам зараз просто необхідно дізнатися, на що необхідно вам зараз звернути увагу. Ну от, на свій внутрішній стан. Зверніть увагу, чи ви правильно направляєте свої ресурси, того що ви зараз в стані, коли ви щось хочете вивчити, коли ви хочете над чимось задуматись, коли ви щось вивчаєте, ви в стані такому зараз трошечки більше пасивному, в плані активних дій якихось немає, і ви зараз набираєтесь досвіду якогось певного в якійсь певній ситуації, так, і, можливо, хтось зараз проходить якісь курси кваліфікації, можливо, хтось зараз отримує нову освіту або проходить якісь курси. В будь-якому разі ви зараз до чогось відноситеся дуже з цікавістю і робите на ці великі ставки. Вам прям здається, що ви те, чим зараз займаєтесь, воно вам прям дасть багато сили, багато мощі, ви прям відчуваєте, наскільки ви енергетично наповнюєтесь, ви прям відчуваєте, наскільки ця справа дає вам ресурсу, сили, жіночності, наскільки ви тепер відчуваєте себе впевненою людиною, людиною, яка прямо може робити дива. Добре, і що вам треба дізнатися на цей рахунок?
Що ви круто володієте інформацією. Взагалі, дивіться, там була королева мечів. От, бачите, тут королева мечів. Все, що пов'язане з володінням інформацією, з раціональністю, з тим, щоб щось вивчати, щось поглинати, когось навчати. З цим ви просто на ти звертаєтесь. Ви дуже легко можете прочитати книжку зараз, ви дуже легко запам'ятаєте, про що там йде. У вас досить гарна пам'ять. Так, ви, ну, вмієте якось розподілити правильно обов'язки, вмієте якось розуміти, на що робити акцент. Цього у вас не відняти. Добре. Давайте якесь застереження вам дамо зараз. Якесь застереження вам. Ну, знову ж таки, тут про людей, які вас оточують. Про людей, які вас оточують, вони можуть непомітно для вас пити вашу енергію, і ви потім не знаєте. Дивіться, тут ситуація про кого? Якщо у вас якимось чином, в якийсь момент стає тривожність, апатія, у вас немає сил, енергії, ресурсу, зразу думайте, з ким ви до цього спілкувалися, зразу аналізуйте, з ким у вас була комунікація до цього, тому що, бачите, є люди, які намагаються до вас підібратися, ну, от прям самими ось такими способами. Ви в цілому дуже розсудливо підходите до людей, тобто ви спілкуєтесь з людьми, тільки якщо вам дійсно це цікаво. Так, ви вічливі, без приколу, без питань, ви вічливі, ви вмієте якось там підказати, сказати, але якщо вам не цікаво з людьми, ви просто не йдете в діалог. Але є люди, які просто мастерськи вміють вам налити щось в вуха, якось до вас так підповзти, щоб ви їм відкрили все своє життя. Будьте трошечки інколи більш радикальною, так? І якщо ви дійсно розумієте, що вам люди, які поруч з вами не потрібні, але ви вже до них прив'язалися, і, ну, типу, це якось негарно, робіть для свого блага, для того, як вам буде комфортно, і для того, щоб ви себе почували впевненою в собі. Ось такий розкид у нас получився. Я сподіваюся, що він вам сподобався. Тож підписуйтесь на канал, дивіться інші відео на каналі, їх там дуже багато. І на все добре. До зустрічі!